З двадцять четвертого по двадцять шосте вересня пройшла друга школа тьюторів. Головною метою школи є надання здобувачам вищої освіти необхідних знань та навичок для участі в тьюторській програмі для першокурсників, пілотування якої розпочалось в університеті з першого вересня в межах міжнародного проєкту Erasmus плюс К два PROMENT. Програма включала тренінги з розвитку комунікаційних і лідерських навичок, організації тьюторських сесій, а також практичні вправи для зміцнення командної роботи. Тьютори готові допомагати першокурсникам на основі принцип рівний рівному, створюючи дружнє та підтримуюче середовище. Загалом навчання пройшли понад п'ятдесят студентів. Учасники школи взяли участь в офлайн-тімбілдингу «Навички тьютора, комунікація, лідерство та робота в команді», метою якого було розвиток ключових навичок для успішної діяльності тьютора. Учасники заповнили анкети зворотнього зв'язку, а також пройшли тестування для визначення свого рівня сформованості таких навичок, як лідерство, командна робота та комунікація. Школа тьюторів не лише розвиває лідерські та комунікаційні компетенції учасників, а й сприяє створенню дружньої атмосфери, адаптації першокурсників до нового етапу їхнього життя в Національному університеті «Чернігівська політехніка».